В Ісландії діти слухаються краще не тому, що бояться Санти, а тому, що їх може з'їсти різдвяний кіт. Йольський кіт – це казкова істота, про яку розповідають дітям. Він нібито з'їдає тих, хто не отримав нового одягу перед святами. Символ того, що ти недостатньо працював протягом року. Крім кота, в Ісландії є й тринадцять йольських хлопців, бешкетливих тролів. Щодня один із них приносить дітям подарунки або шкоду, залежно від їхньої поведінки. Перед Різдвом ісландці масово купують і дарують книги. Це явище називають «Різдвяний книжковий потоп». Святкування триває кілька днів і включає традиційні страви з риби та ягнятини. Ісландський різдвяний кіт – одна з найоригінальніших традицій Європи, а наступна країна – Мексика.